Рій, рівняйсь, струнко! Вас вітає рій
«Вільні вовки»
куреня імені Данила Шумака.
Привіт всім браттям по змаганню, щирі вам від нас вітання!
Наш девіз:
Краще вовком загинути, аніж жити псом! Краще вмерти стоячи, аніж жити на колінах!
Наше гасло:
Мотивуй, надихай, дій! Від народження до тризни ми на захисті вітчизни!
На білому світі є різні країни, де річки, ліси і лани, та тільки одна на землі — Україна. А ми її сильні доньки і сини.
Ми не станемо перед ворогом на коліна, і ми не схилимо журбі. Моя прекрасна Україна, ми будемо вірними тобі.
Українські традиції поважаємо, усіх мотивуємо, усіх надихаємо.
Творимо добрі справи, на дозвіллі патріотичні вірші складаємо.
Організовуємо благодійні акції, займаємося волонтерством.
Збираємо медикаменти, теплий одяг, необхідні речі для ЗСУ.
Листи героям-захисникам ми писали.
Ветеранів війни зі святами вітали.
Дітей молодших в козачата посвящали.
До перемоги сьогодні підготувались.
Друзі, а чого ми хочемо в майбутньому?
Я хочу, щоб скінчилася війна, щоб за сина матері не ридали.
Щоб жінка не була вдова, щоб сиротами діти не ставали.
Я хочу, щоб у вільній Україні мужніли доньки і сини, щоб гордо на весь світ звучали українські пісні.
Я хочу, щоб батьки не хилилися до землі, щоб пусткою домівки не ставали.
Я молю Бога, щоб не вмирали сини, котрі стоять на захисті нашої держави.
Я прошу всіх робити добрі справи, мотивуйте друзів, рідних, близьких, творіть добрі наміри заради держави. Будьте єдині, живіть у мирі.
Ми за мир в країні нашій нині.
Героям слава! Слава Україні!